Немає мами й тата, пустує кімната. Здається, щойно вийшли за поріг. Тут пахне теплотою і чутно добротою. У вухах дзвенить дитячий сміх. Заходжу частенько, дякую рідненьким, переглядаю знайомі світлини, а з них батько й ненька, молоді, не старенькі, усміхаються до мене, дитини. Мами одежина, що прикривала спину, висить спокійно на стільці. На вікні вазони. Поливай їх, доню, казала, зіпершись на милиці. Знай, що добрі люди з тобою поруч будуть. Покладайся завжди на людей. Мамину хустину, як малу дитину, пригортаю часто до грудей. Немає мами й тата, пустує кімната. Здається, щойно вийшли за поріг. Мамина хустина, мов мала дитина, серце зігріває, любові оберіг.